Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Рагнар, і ми представляємо вам справжній скарб. Повірте, тепер точно буде куди подіти мільйон ваших знімків собані з телефона, адже ми маємо креативні фотоальбоми для песиків. Не забудьте тапнути лайк і давайте швидше погортаємо їх. Поїхали! Можна обрати серед трьох варіантів: той, до якого найкраще пасуватиме світлини – графітовий, фіолетовий або бежевий. Палітурка тут тверда, тож фотоальбом збереже ваші спогади дійсно на довгі роки. Обкладинка ж прикрашена ілюстраціями милих гавчиків і тисненням з фольги із написом «Історія мого найкращого друга». Сторінки також досить щільні, тож під вагою фото вони не будуть псуватися чи зминатися. Що ж розмістити в альбом? Абсолютно все. Найтепліші і водночас кумедні та незграбні моменти зі своїм звірятком. А для цього фотоальбом має розділи просто на всі випадки життя. Перший день народження, улюблені місця і пози для сну, особливості поведінки, біографічні відомості та перша подорож. Можна навіть додати відбиток брудної лапки свого песеля, а ще доповнити фото класними історіями та різноманітними деталями про хвостика. Та й це ще не всі цікавинки. Пригадайте найсмішнішу чи найбільш бешкетливу витівку свого нащадка вовка. Для них в альбомі є дві грамоти за особливу дурість. Тож можна у такий жартівливий спосіб нагородити свого хитромудрого винахідника. Фотоальбом стане справді цінною річчю і завжди зігріватиме душу, зберігаючи дорогі для вас моменти петбатьківства. А також він підійде для подарунка рідним чи близьким, котрі мають собаню. Отже, обирайте варіант, що найбільш до вподоби вам із крихіткою, та створюйте власну історію звірячого щастя. Більше деталей про фотоальбоми ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!